8 березня, що вам цей день підготував? Ну, по-перше, я вас вітаю сьогодні з жіночим днем, зі святом весни, святом жінки. Бажаю вам бути коханими і кохати. Я вам бажаю миру, щоб ваші ніжні жіночі голови думали про кохання, про себе, про свою красу, а не про те, що зараз відбувається в нашій країні. І все-таки, що вам цей день підготував? Короля Пентаклів підготував вам якогось чоловіка. На дні паж кубків. Знаєте, перша думка, яка йде в голову, це те, що з'являться чоловіки, які сьогодні будуть вас вітати. І ще може бути таке, що це якийсь колишній чоловік з'явиться, або ж чоловік, який для вас зараз важливий. Тобто сьогодні ви будете <laughs> окутані чоловічою увагою, привітаннями, а можливо навіть і подарунками. Порада вам на сьогодні. От проявляйте свою таку жіночу силу. Жіноча сила – це про м'яку силу, про красу, про привабливість, про увагу, яка, ну, точніше, про енергію, яка приваблює чоловіків. От будьте сьогодні отакою ніжною, м'якою і при цьому сильною жінкою. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.